Всім привіт! Я представник глави Європарламенту Роберт Мецола. За підозрою в корупції навколо чемпіонату світу з футболу 2022 відсторонена від посади віце-голова Європарламенту від Греції Єва Кайлі. Добре, що Росія не бере участь у цьому шабаші злодіїв у законі, інакше по всьому Росію звинуватили. Зазначаю, що Єва Кайлі була звільнена від виконання всіх повноважень, обов'язків і завдань в якості заступника голови Європарламенту. Раніше повідомлялося, що я, Роберт Мецола, призупинила повноваження віце-президента Європарламенту Еви Кайлі в світлі судових розслідувань, що проводяться в даний час бельгійською владою. Футбол – чоловіча гра, а крадуть жінки. Еву Кайлі затримали у справі про корупцію навколо чемпіонату світу з футболу 2022 року в Катарі. Бельгійська поліція провела обшук в будинку у Кайлі. За інформацією джерела, вона є партнером одного з раніше затриманих. Прокуратура Бельгії повідомила про проведення поліцією великої спецоперації, в ході якої були затримані чотири людини, включаючи колишнього євродепутата Пера Антоніо Панцери і президента Міжнародної конфедерації профспілок Луку Вісентини. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!